Сьогодні ми поспілкуємось з ключовими особами розсадника саджанців плодово-ягідних та декоративних культур «КиївСад». Ми дізнаємося про секрети успіху компанії, яка отримала престижну премію «Вибір країни 2023». Ми розкажемо про унікальні переваги продукції, її важливість для українських садівників та ландшафтних дизайнерів, а також про історію розвитку розсадника.
Ми з сестрою виросли в селі під Києвом, і все наше дитинство було пов'язано з вирощенням рослин та доглядом за ними. І тому після закінчення навчання в університеті ми вирішили присвятити своє життя садівництву. Спочатку ми вирощували смородину, агрус, малину. Із новинок були тільки лохина та жимолость. Збільшувати свій асортимент нам допомагали наші покупці. Ті рослини, які користувалися попитом на ринку, ми їх додавали в свій асортимент, приділяючи увагу найкращим сортам. Згодом у нас вже було більше 20 різних культур, і кожна з якої мала по 8-10 різних сортів. На сьогоднішній день ми вже маємо близько 250 різних культур, що налічує більше 5 тисяч найменувань товару. Ми працюємо з різними ландшафтними дизайнерами, які купують рослини великими партіями для озеленення своєї ділянки. Наші саджанці мають високу якість, так як ми використовуємо відмінні субстрати для їх висадки та сучасні добрива для їх живлення. Наш розсадник ціниться можливістю придбати саджанці самовивозом, коли можна самостійно обрати саджанці, які вам подобаються. Ця нагорода є свідченням нашого прагнення до високої якості продукції та професійного обслуговування. Ми завжди ставимо потреби клієнтів на перше місце і робимо все можливе, щоб перевершити їхні очікування. Дякуємо всім за довіру і співпрацю. Ми обіцяємо і надалі працювати з таким самим запалом та ентузіазмом, щоб радувати вас найкращими саджанцями та сервісом.